Дорогі мої учні, всього п'ять років тому ви були випускниками, юними, веселими дівчатами та юнаками з казковими мріями на майбутнє, які в когось зразу почали збуватися, а хтось міняв свої плани, але у ваших серцях і вашій пам'яті, мабуть, назавжди залишаться чудові роки за шкільною партою, яскраві добрі спогади, які додають сил, енергії і натхнення для нових успіхів і нових звершень. А я, звичайно, пригадую роки навчання у початковій школі. Разом навчалися, гралися, разом долали труднощі. Хто з вас любив читання, хто математику, хто надавав перевагу урокам малювання чи фізкультури. Пригадую наші часті виховні заходи, на яких ви показували свої таланти. Це була для вас безтурботна пора, коли кожен день наповнений посмішками, завзяттям, щастям, щирою дитячою дружбою та дитячими мріями. Думаю, це найкращі роки вашого життя, у які хочеться повернутися. У вас ще все попереду, тож нехай у житті ще буде багато успішних і радісних днів. Здійсниться ще багато всього прекрасного і доброго. Нехай спогади про шкільні роки завжди вас зігрівають, додають сил, енергії і натхнення для нових успіхів і нових історій. Хочу вам побажати здоров'я і благополуччя в житті. Згадуйте школу, повертайтеся в добре минуле, згадуйте важливі уроки, завдяки яким ви стали досвідченими, впевненими, сміливими і хорошими людьми. Мирного неба у вільній, незалежній Україні!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже Ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик Несміливе зітхання знов у серці моїм оживе. Знову чую щось малеча, тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз.
Випускники дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Ваші стежки, дороги злилися думками сьогодні в одну єдину, яка вас повернула в дитячо-юнацькі роки, привівши до храму науки, до рідної школи. Ідуть роки, час змінює землю, суспільство, людей, і тільки школа залишається незмінною частиною життя кожної людини. Зустрічі з шкільним минулим – це завжди свято, оскільки є можливість пригадати добрих друзів, цікаві уроки, веселі перерви, є час подякувати мудрим вчителям. Але, на жаль, війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – це живе спілкування, зустрічі. І тому привітати один одного ми можемо тільки дистанційно. Але я впевнена, що війна закінчиться і ми обов'язково переможемо. І знову зустрінемося з своїми друзями, вчителями, але вже в стінах нашої рідної школи. Хочу подякувати Зе Се У, які боронять нашу Україну і дають нам можливість жити сьогоденням. Дорогі мої діти, в цей день ви відзначаєте своє п'ятиріччя. Здавалося б, що таке п'ять років? Але кожен з вас за цей час встиг чогось досягти і пізнати щось важливе. Ніколи не можна забувати те, що в житті було вперше. А в школі так багато відбувалося перший раз. Пригадайте ваш перший клас, першу дванадцятку, першу вчительку, перше кохання, перші мрії. За роки мого класного керівництва у вашому класі у нас з вами були успіхи і невдачі, але ми з вами все ж таки порозумілися, згуртувалися та разом пройшли шкільні роки. Ніби вчора ви готувалися до іспитів та останнього дзвоника, і ніби той день, коли ви всі такі гарні та мрійливі, стоїте на сцені, чекаючи вручення атестатів. А сьогодні вже ви збудували свої сім'ї, виховуєте своїх дітей. Вже далеко не той рік і не та весна, як вас в життя проводжала школа. Але залишилися лише спогади про вас, як про учнів розумних, щирих та хороших. Я вірю в те, що ви стали хорошими людьми, що шкільне життя дало вам багато знань.
Надіюся, що на десяту річницю ми всі вже зустрінемося в стінах нашої школи і згадаємо всі радісні моменти, які відбувалися. Хочу всім вам побажати, щоб поруч з вами завжди були близькі і дорогі люди, щоб душею ви завжди залишалися молодими і мрійливими, щоб жити вам допомагала любов. Зичу вам довгих літ життя, миру і злагоди у ваших оселях. Хай у ваших душах не згасає оптимізм, а у серцях щира любов. Хай ваша доля буде до вас прихильною, а удача не залишає вас на життєвих дорогах.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто. І чорно.